27 років я живу на Лесі Українки, 27 років ви риєте. Ви розумієте, що чесних, порядних людей достало це вже все. Розумієте? Достало. Достало вже це все. Я сьогодні чую краєм уха, що 20. Я в угловій хаті живу. Я запрошую вас сьогодні, я запрошую вас, щоб ви пожили в мене. Я нікого не боюся. Але не в таких чоботах.
Лесі Українки 14,
Да, ви вроді не знаєте. П'ята.
5.
Я вас дуже прошу, будь ласка, працюйте для людей, не на публіку.
Шановні учасники обговорення, я пропоную все-таки в зв'язку з тим, що нас багато, напевно, в кожного з нас є питання і до керівника, і до інших працівників.
Я знаю, я нікому не мішаю, але не робіть людей дурних.
Але з метою економії нашого загального часу давайте в робочому порядку будемо вирішувати особисті питання, а сьогодні все-таки питання формувати в контексті нашого зібрання, тобто підвищення тарифів на послуги, які надає підприємство.
Дурних людей з людей не робіть. Я платити не буду ні копійки. Як підвищення? За що?
Це перше і друге прохання, щоб при заданні запитання ви назвали прізвище, ім'я і організацію, якщо ви таку представляєте. Добре, домовились. Якщо до Василя Антоновича більше немає запитань, ми йому дякуємо і запрошуємо до слова Онишка Володимира Ростиславовича, власне, для представлення проекту рішення виконавчого комітету про встановлення тарифів на послуги з централізованого опалення і постачання гарячої води для населення в місті Тернопіль.
Що я сказала, я думаю, що добре.
Тут зразу якраз були питання до саме власне.